Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиція. Супер пропозиція, тому що найдешевша буде ціна в Україні з таким пробігом, з батарейкою 64 кВт. Kia e-Niro 2019 року виїхала в 8 місяці, куплена за 45 тисяч євро з ПДВ. Автомобіль на самій повній комплектації, чорний металік, хром під вікнами, над вікнами, задні вікна заводське тонування, датчики сліпих зон, легкосплавні диски, ксенонове світло ближнє, дальнє. Зараз автомобіль ми поставили на зарядочку, щоб зарядити до повного. Такі зарядні бокси можна докупити, люди собі ставлять, це йде напівшвидкісне зарядний бокс. Тобто є швидкісні зарядки на заправних станціях, є кабель від домашньої розеточки і є такі бокси напівшвидкісні. Вони заряджають автомобіль до 15 годин. Такий зарядний пристрій від звичайної розетки також в даному автомобілі присутній. Kia Niro популярним тим, що багажне відділення більше, сам автомобільчик трошки більший, йде такий, грубо кажучи, кросовер, і їзда на електромобілі відрізняється від їзди на дизельних чи бензинових двигунах. Досить динамічний автомобіль, 204 кінських сили, автомобільчик літак. Хто не пробував ще проїхатись на електромобілі, звичайно, попробуйте, звичайно, будете в захваті від їзди на автомобілі такому. Тому це один плюс, а самий основний плюс – автомобіль, який заробляє на себе. Враховуючи кіловат світла в домашніх умовах, дешевше їздити на такому електромобілі, чим на громадському транспорті. Ну і, звичайно, дешевше, чим на двигунах з внутрішнього згоряння автомобілях.
Так, хромовані ручки, безключовий доступ, датчики сліпих зон ми вже говорили. Такі ледовські задні стопи. Kia e-Niro, є у нас наклеїчки на багажнику. Салончик у нас де шкіряний. Має автомобіль 4 склопідйомники, пам'ять сидінь, складання дзеркал, преміум музику JBL і багато інших асистентів. Так, мультикермо. Є такі листочки під кермом для рекуперації. Використовуючи рекуперацію, ви, звичайно, проїдете більше на автомобілі. Тобто це постійно потрібно цикати, гратися, не використовувати енергію впусту. Автомобіль має таку навігацію, має камеру заднього виду, джойстик, коробка передач управління, підігрів сидінь, обдув сидінь, підігрів керма, зміни режиму, електронний ручник, має досить класну таку підсвіточку в консолі в автомобілі і досить багато місця. Як вже я показував раніше, на підйомниках, на лаветі стан автомобіля з Європи, а саме з Нідерландів, тобто автомобілі йдуть без ржі і досить в гарному стані. Це не йде Норвегія, це не йде Америка, зовсім інший стан автомобіля. Датчики світла, датчики дощу, багато різних асистентів, круїз, адаптивний круїз, можна сказати, повний заряд в даному автомобілі. Два ключики, безключовий доступ. Є багато інших електромобілів, є і Hyundai Kona, і Opel Ampera, і Volkswagen Golf. Кожен автомобіль по-своєму цікавий. Якщо чесно, на аукціонах досить мало є Kia Niro, і в ціні вони не падають, і батарейки є надійні. Є автомобілі з пробігами тут в Нідерландах продаються і 225 тисяч, і вищі пробіги. Що це говорить? Говорить, що автомобілі надійні, батареї надійні, виносливі і Хто спробує, що таке електромобіль, тобто вже не захочеться їздити, заправляти по космосу бензин чи дизель. Є один такий варіант на сьогоднішній день по Kia Niro. Ціна буде найдешевша в Україні з доставкою, з розмитненням. Кого цікавить, телефонуйте, автомобільчик лише приїхав з аукціону. Ринок тут динамічний і автомобілі продаються швидко. Також підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні пропозиції. На все добре, до нових відео.